Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режим, де нам потрібно жорстко віджиматися від землі і ставати набагато сильнішим. От, і суть цього режиму в тому, що ще й скоріш за все ми можемо битися з чуваками, але тут ось чуваки прям супер жорсткі. Ось є якась арена, де я можу теж віджиматись, но по 5 мені дає, а тут мені дає по 3. Значить, на арені я зможу більше віджиматись. Ну, ще я можу, як я поняв, бити чувака, да, но я йому хп вообще майже не зношу. Ну, вообще дуже мало. А! <laughs> Не думав я, що мене можуть прям так супер жорстко розвалити. Окей, тут є пети, яких у мене нема, є яйця, які коштують кристали, яких у мене нема, або за 50 кілів можна відкрити. 50 кілів теж мені поки що нема де взяти. Ех, да, і таке буває. Окей, значить, все, що виходить, я можу робити, це тупо віджиматися і виходити за пределы, за межі сейф-зони. Тут є якийсь daily reward, давай його заберемо. X2 Damage Potion. Ну, X2 Damage Potion мені поки що не сильно надо, хоча. А, воно мене активувалось. О, давай сюди зайдемо. Хорошо, качаюсь по 14, братуха, тут щось повзе, прям супер солідне. Я просто тут буду сидіти схований. Я можу зробити rebirth. Окей. А, я поняв. Я, короче, буду качатись нормально по силі. Потім робити купу-купу ребітхів. І мене будуть убивати. Я поняв. І за ребітки мені дають 500 кристалів. І за ці 500 кристалів я можу купляти пети. І після того, як я буду вибивати купу петів, я буду все ще сильніше і сильніше прокачуватись. І потім знову ж таки робити ребітки, як я поняв. Так, давай equip best. X1.4, по 15 я качаюсь. Так, купувати я нічого не хочу, почекай. Я можу зайти в арену. Тут все нормально можна качатися. Прям по 54 можна качатися. Я стаю сильніший, у мене краб уже на спині. Я реально віджимаюсь з крабом на спині. Опа, тепер з хрестом. І я готовий робити rebirth. Давай. Мені дали 600 гемів, непогано. Ми сразу відкриваємо яйця ще одне. І віджимаємося, само собою, по-любому. Получили ще якогось типа, обов'язково його одягаємо, можна 3 пета мати. Скільки, кстати, цей тип? 1,8х. Хорошо. Я вже знову з крабом. Хорошо, знову з хрестом. Чотенько, чотенько, просто чотенько. Диви, в мене вже 1600 сили. Ми потихеньку качаємося, робимо далі ребітки, просто конкретно. Далі 10 тисяч сили мені треба, окей. Та 10 тисяч сили, easy, чуваки, easy. Ми таку арену зайняли, що ми тут дуже хорошо качаємося. Поки сюди ніхто не шурує, це дуже хорошо. Це прям супер-супер хорошо. У мене вже 3000 сили. Непогано, я би пішов би когось, звісно, завалив. Наприклад, того малого. Він якийсь кіберсіті йде. Може, його туди не пусте? Да, його туди не пускає. Я йду його бити! На! На! Поїж говна! Все, сюди, завалили типа нормально. Тупо забили дядька. Так, за мною біжить чувак. У нього 35 тисяч сили. Давай його бити. Бемц, бемц, бемц. Почти вбиваю. Він тікає. Б'ю, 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 давай, Саня, плюс кіл, хорошо. Вообще супер. Дальше качаємося собі. Робимо ребітха. Бистренько. Опа. Тепер з колесом качаємося, потім з качечкою. Хорошо, з лакіблоком. Погнали, погнали. А, з гантелею якоюсь. Ось тобі вже і краб. Ось вже той самий хрест. Обалдеть, де що там чувак робить? В нього QA, він просто тупо землю на спині носить. Обалдеть. Це супер жорстко. Це супер жорстко. Максимально жорстко. Тут має купити X2 силу. А, Мене не хватає, поняв, хорошо. Поки що, як я поняв, я не можу таскати з собою нічого потужного. Мені треба жорсткий пет. А жорсткий пет коштує кристали. А кристалів у мене 1500, мені треба 3500. Мені треба 3500 кристалів. У мене поки що такого нема. Але я піду туди, де X300, King, зробимо rebirth бистренько, получимо гемчики. І ми поки будемо малими, ми зараз тут багато жорстко накачаємося. Я вірю в те, що ми прям жорстко накачаємося. Опа, по скільки? По 640 сюди! Давай, let's go, let's go, let's go! Я король! Ха-ха-ха! Я тут жорстко качаюсь, тупо сижу, качаюся, мені по кайфу. Погнали, погнали, погнали. Лодку з собою тягаю. У мене 52 тисячі сили, я тут дуже жорстко буду прокачуватись. Прям дуже жорстко. Давай, у мене 80 тисяч сили, робимо rebirth, байдуже. Все, погнали далі. Давай, давай, давай. Качаємося. Качаємося, просто, просто жорстко качаємося. Сюди хтось прийшов. Лупимо його. Получаємо кіл, качаємося далі. Винесли чіпчика. Чіпчика винесли. Поїхали. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Хорошо. Хорошо. Прям нормально, 100 тисяч сили є. Ми тут по 11 тисяч качаємо. Я вже холодильник якийсь з собою носю. Давай rebirth ще один. 400 тисяч сили далі треба нафармити. Що в мене є по яйцям? У мене 3800, купляємо яйця. Якесь жорстке яйце. Сюди хтось прийшов. Він якийсь сильний чувак, він має мене розвалити. Прям жорстко, да, в нього 32 мільйона. Ну ладно, я просто тут буду стояти. Я не буду з ним битись. Давай просто яєчко. Не то, що яєчко, давай пета одягнемо. Equip best, у нього 5,5х. Дуже хороший, дуже X. Я би чуваків оцих малих побив би. Да, щоб кіли заробити, бо за те, що заробляєш кіли, можна купувати нормальних, прям нормальних петів, якщо я не помиляюсь. Давай подивимося, яйця. Отут сюди, за 50 кілів, у мене тільки 5 кілів. Ну, 50 кілів я не знаю, чи я зможу нафармити, тому що я, по суті, то не сильно щас потужніший дядько. Тут все в чувака 50 лямів, але він пішов звідси, це хорошо. Свалюй, свалюй, чувак. Так як у мене є X2 damage, може попробувати йому дати плюху трохи. Трохи будем бити пацана! Бити пацана, давай! Я його тупо луплю! Я його тупо дубашу! Давай, Саня! Може, я його зможу забити? Давай, ні, за нами чувак біжить! Ні, б'ю, б'ю! Я не встиг добити чуть-чуть, у нього хп взагалі упало в ноль майже. Обалдеть. Зато в мене півмільйона, прикинь. Я теж доволі сильний чувак. Я теж доволі сильний чувак. У мене півляма. Щас будемо малих бити. Отаких малюків будемо розносити і далі качатись. Так, rebirth. Хорошо. Скільки в мене вже є цих кристалів? У мене є вже 2000. Хорошо, качаємо далі. У мене є спінер якийсь. Погнали, спінем, крутим спінер. Так, X2 сила. Ой-ой-ой, оце вообще супер. X2 сила — це кайф. Ой-ой-ой, по 100 тисяч качаю зараз, у мене лямчик уже. Rebirth, давай. Хорошо, поїхали. Так, що по яйцям? 3500, у мене 3. Хорошо. Сюди йде, тут Тутанхамон якийсь шурує. Пішли, свалим звідси. Отходим, отходим, качаємося. Він за мною біжить. Не надо, не надо, не надо, дядя. Свалюємо. Ого, качаємося тут. Все, лямчик є, хорошо. Так, ну в нього там якісь квадрильйони, мені вообще туди точно суватись не надо, я тупо просто отходжу. X500, сейф зона. Сюди мені надо. А і купить надо, поняв? Поняв, поняв. Так, rebirth робимо, свалюємо. Ні, ні, получив я плюху, походу, да? Да. Ех, що ж поробиш? Так, запрошуємо якогось друга, що щось, напевно, нам бонус якийсь дасть. Так, заходимо в арену, тут будемо качатися, плюс 100%, це теж непогано. Плюс 100% це теж хорошо, но я би вообще пішов туди до Кінга. Там прям буде хорошо качатись. Там прям буде супер качатись. Я став ще більшим дядьком. Ми можемо купити пета, яйце за 3500. Поїхали. І качаємося, і качаємося. І вибили якогось рейера. Давай. X5,5 тут теж, все, одягаємо його. По півмільйона качаємо. Брат, ну не мішай! Ну куди?
Надо ребітк по-любому робити. І віджимаємося. Ну, мені хана по-любому. Надо в сейф-зону забігти. Я акулу тягаю за собою. Все, я в сейф-зоні. Чотенько. І він пішов туди до Кінга. Ладно, а мені байдуже, я піду сюди. Я тут буду качатись. У мене і тут буде все хорошо, у мене вже є лямчик, два лямчика. Я здоровий, у мене 5 мільйонів, чуваки. 5 мільйонів, 10. Обалдеть, ребітх. Хорошо. Дуже хорошо, дуже хорошо. Получається, що по яйцям? У мене є 2600, мені ще один за 3500 треба купити, потім далі 25 тисяч збирати. І там ще якесь є кіберсіті, я би туди хотів би піти, подивитися, що там взагалі відбувається. Мені здається, там супер жорстко. Там прям ультра жорстко. У мене 13 ребітків, у того чувака 78 ребітків, поняв? Він дуже жирний. Ну, я сюди не можу зайти. Окей. До мене хтось прийшов, давай його лупанем разочок. У мене треба кіли збирати. Кілів у мене не так багато, у мене їх 7. Я зробив 7 кілів, це мало. Ну того здорового я ще нічого не можу йому зробити. Робимо ребітха. Далі качаємося на арені. На арені теж нормально. Там на кінгі було би прикольніше, але на арені теж супер. Тому що тут хоча б мені не мішає він. Він зробив ребітха! У нього 108. А, капець, у нього 3 мільярда вже. 6 мільярдів. Обалдеть, він збирає. Обалдеть, він качає, чуваки. Він просто жорстко викачує. Хоч він і ребітха зробив, він супер бистро качається. Просто ультра бистро. Так, роблю я ребітха. Мені треба просто купу ребітхів робити і, само собою, купувати яйця. У мене 5 тисяч, за 3500 купляємо ще одне, яке допоможе мені жорстко качатися. Комоновське, правда, ну що ж поробиш? Воно хоча б 3,8 все одно дає. Нормально, качаємо далі. Він пропав! Він десь пропав. Цей чувак десь пропав. А, він просто якось високо. Що він там забув? О, лол! Він тупо мене виніс сразу. Обалдеть, ладно, пішли тоді назад туди. Манав я з ним битись. У нього вже трильйони пішли. Мені ще туди трохи рано, супер рано до нього шурувати. Мені головне робити ребітки просто. Мені головне робити ребітки і прокачуватись. Чим більше в мене буде ребітків, тим крутіший я. Я хочу бути теж самим крутим на всій зоні, але що ж поробиш? Поки що таким я не можу бути. Тупо качаюсь далі і все. А, X2 сила це 9 робоксів коштує. Тоді купуємо. Погнали, все, купив, погнав. У мене X2 сила. Качаємося далі. А X5 сила, сіке. О, 29 робоксів. Ні, то вже дорого. <laughs> Хтось прийшов. Так, виносимо його. І далі валимо. Далі валимо, просто конкретно качаємося. У мене вже 6 мільйонів сили. Той чувак опять ребітки зробив, чи що? Ні, то не він. Він пропав. Він пропав, той чувак. Ідемо сюди. На плюху, на плюху, на плюху. Все, тут сидимо, качаємося. Поки нема того главаря, то тут можна сидіти качатись з кайфом. Просто диви, який я дуболом здоровий. Я просто фургон Роблокса тягаю на собі на спині. І качаю супер дико. У мене вже 200 лямів. О, у мене якась забагана штука. Так, робимо ребітх. Робимо ребітх, качаємося супер жорстко. Так, хтось ще раз прийшов. Ламаємо їм кабіни. Надо кіли. Надо прям супер жорсткі кіли. І теж виносимо чуваків. Тут ось то, хтось качається, надо піти винести. Отако прям. Отако. І цього теж. Кілів надо багато. Кілів надо супер багато. Будемо просто бігати, всіх убивати. Скільки в мене вже є кілів, пацани? 17. Нормально. 17 кілів є, теж вже хорошо. Качаємося далі. Ще хтось прийшов. На плюху ще двоє. Хорошо, вони, правда, свалюють. Забиваємо ще одного. Віджимаємося, тупо віджимаємося. Тупо віджимаємося по максимуму. Нам треба супер жорстко підкачатись, максимально дико. Тут ось хтось зайняв місце Кінга. Нельзя. Нельзя, пацики, таке робити. Свалюйте. Або просто помирайте. Я тут уже самий крутий. У мене 120 мільйонів, ну вже 150, я супер дико качаюсь. Я тут самий сильний, да? Да, я самий сильний на сервері. Обалденно, то я тут можу всіх дубасити просто. Ха-ха, це кайф. Так, тебе виносимо, краба, тебе теж виносимо. І далі тупо качаємося. Тупо качаємося. Так, робимо ребітха, супер швидкого, супер швиденький ребітх. Мене можуть винести. Ну я просто тупо буду качатися. І мене не зможе побити. Отако робимо. Забиваємо його і качаємося далі. Щоб я їх всіх з одного разу вбивав. Все, лупашимо ще пациків. Лупашимо пациків, лупашимо пациків. Кіли надо збирати, у мене вже 27 кілів. Мені ще не так багато надо. Мені ще надо половина. І у мене буде жорсткий кейс. Диви, не достаю до чувака. О, достав. Кіл є. Хорошо. Там просто жорсткі пети будуть давати. Я оце одного хочу відкрити, далі я не буду вбивати нікого з пацанів. Я просто буду нормально качатись собі. Я не буду їх трогати. Но вони самі до мене приходять, тому доводиться їм трохи давати плюху. Доводиться трохи відбиватись. Ну, а ті чуваки, які пробують качатись там, їм дуже, типу, погано, поняв? Тому що вони там дуже слабо качаються. Хорошо качатись на аренах десь. От на аренах десь по-любому з кайфом можна качатись. Так, тебе треба винести, брат. Мені треба просто жорстко качатись, все. Так, пацки, йдіть сюди. 2 кіла бігає цілих. Цілих 2 кіла бігає, їх треба підібрати. Опа, підібрав. Тут ще ось один качається. На. Хорошо. Пішли далі. Там уже хтось оно виліз на місце кінга, чуваки. Нельзя такого допустити, просто погнали їх всіх дубасити. Винесли. Хорошо, качаємося далі. Дивимося, що в нас по яйцям. 35 кілів у мене вже є. Мені треба 50. Ладно, поки що тяжко, ніхто не підходить. Надо стати ще сильнішим. Надо пацана розбити. Диви, не попадаю. О, попав. Там воно ще один на арені качається. Давай пішли за ним. Ух, йо, я помер якось! А від чого? Хто мене такий жорсткий убив? Тут же ж нема нікого сильнішого мене. Так, у мене новий удар якийсь супергарний. Мені він подобається. Качаємося далі. Погнали. Там воно в чувака 700 тисяч, прикинь, він ще жорсткий. Але він ребітха зробив. І ми його виносимо просто на easy. Качаємося. Тут ось теж чувак, ми його теж виносимо. Винесли. Так, що ми по яйцям? 39 кілів. Мені ще 11. Просто 11 кілів. Все на все. Це не так багато. 11 кілів це вообще мало. Так, ребітх робимо. Тут у чувака півмільйона. Він ще захоче мене вбити. Але в мене вже більше, брат. Давай битись! Давай битись! Б'ємося! Я його забив! І тебе заб'ю. Що, думав, підловиш мене, коли я буду маленьким, да? Коли в мене буде мало хп. Ну ні, чувак. Ні, так це не працює. Я підкачуюсь дуже жорстко. Опять він усе. Ну в мене вже хп набагато більше. І він уже від мене тупо свалює. Він ще й ребітха зробив. Все, хана тобі, брат. Я тебе дожену. Все, ще плюс кіл. А ну, у мене вже 42. Чітко, чітко, чітко. Поїхали. Ще все на все 8 кілів. О, тут є 300 гемів, дневний бонус якийсь. Побігли за чуваками. Отако, мінус. Давай, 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 давай. Ще цього побить надо. Убили. Ще оце все качається. Двох убили. Мені треба було 8. Трьох убили. Ще 5. Один до мене прям шурує. Все, рішив свалити. Ладно. Я зараз з якоюсь штукою, вообще чорт пойми, якийсь корабль, який ламає просто скін. Убили ще одного. Хорошо. Поїхали. Давай лупашити далі. Погнали, погнали, погнали. Надо бити всіх. Правда, скін поламаний, капець. Лупашим просто всіх. Порозбивав. А ну, 48, блін, ще 2 кіла всього на все. І я не буду нікого більше вбивати, пацики, 2 кіла просто. Зараз він дождеться, поки я зроблю ребітха. Дивись, а мені тут ще чуть-чуть. Мені ще чуть-чуть і буде ребітх. Go, ребітх.
Щас у мене захоче побити. Диви, у мене вже 3 мільйона, 4, 6, 8, 10, 13. Він мене щас поб'є. Лупашу його. Він мене побив по ітогу, прикинь. Він підловив мене просто на ребітхи. І таке буває. І таке буває, старина. Він мене тупо побив. Ну щас він мене вже боїться. Щас він мене вже боїться. Правильно, звісно, боїться, він ще й ребітха зробив. Його задача тільки мене боятись. Просто. Просто конкретно боятись, бо він мені більше нічого не може зробити. Ми його щас просто поб'ємо. Отако. І відкриємо яйця. У мене 50 кілів. За 50 кілів відкриваємо супер жорстке яйце. Епічне випало. І що воно може? X15. Equip Best. Качатись. І просто диви, як я жорстко прокачуюсь. Просто наскільки я дико прокачуюсь. Максимально люто. Мені здається, що ми жорстко пройшли. Так що, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Качок Санчело з поламаною фігуркою. Ну, я думаю, зараз вона пропаде. Мабуть, не пропаде. <laughs> Да, вона просто поламана. <laughs> Так що ставте подобайки, підписуйтесь на канал, Санчелос завжди з вами. І всім пока-пока. Давай плюху дамо пацану, а то вони щось розпоясались. <laughs> Тепер маленький Санчелос буде качатися. Всім пока.